Розділ 19. Концерт, катастрофа і вибачення. «Мерил, можна мені на хвилиночку збігати до Діани?» – запитала захекана Енн. Відстань зі свого мезоніну до кухні вона подолала за якусь мить. «Не бачу причини, щоб вискакувати з дому в лютневу холоднечу, коли вже стемніло», – сказала Мерил рішуче. «Ви з Діаною разом йшли зі школи. Відтак стояли в снігу і мололи язиками ще півгодини. Що нового могло трапитись відтоді?» «Вона хоче мене бачити», – наполягала дівчинка. «Їй потрібно сказати мені щось важливе». «Звідки ти знаєш?» «Бо вона подала мені знак з вікна. Ми придумали такий спосіб. Ставимо запалену свічку на підвіконня, а потім то закриваємо її картонкою, то відкриваємо. Трохи спалахів означає певну звістку. Це була моя ідея, Мерил». «Не сумніваюся», – багатозначно сказала Мерил. «А ще впевнена, що за такої дурної сигналізації це найкращий спосіб підпалити фіранки. О, ми дуже обережні, Мерил. І це так цікаво. Два сигнали означають «ти вдома?», три – так, а чотири – ні. П'ять сигналів означають «приходь якомога швидше, бо мені потрібно сказати тобі щось важливе». Діана щойно подала 5 сигналів, тож мене мучить цікавість, що вона хоче сказати. «Ну, нехай вона тебе більше не мучить», – виразно іронічно сказала Мерил. «Можеш сходити, але запам'ятай, щоб ти була вдома вже за 10 хвилин». Слід сказати, що Енн стримала слово. Та, ймовірно, жоден смертний ніколи не дізнається, яких надзвичайних зусиль вартувало їй повернутися у визначений термін. Але цими 10 хвилинами вона розпорядилася з розумом. «О, Мерил, уявіть тільки, завтра в Діани день народження. Її мама сказала, що після школи я одразу йшла до них і залишалась ночувати. Приїдуть їхні родичі з Ньюбриджа на великих санях, щоб завтра ввечері відвідати концерт у дискусійному клубі. І вони візьмуть на концерт Діану і мене. Тобто, якщо ви мене відпустите, Мерил. О, я така схвильована. Можеш заспокоїтися, бо ти туди не поїдеш. Тобі буде краще вдома у твоєму власному ліжку. Концерт у клубі – дурна ідея. Маленьким дівчаткам взагалі не слід дозволяти відвідувати подібні місця. Я впевнена, що дискусійний клуб – дуже шанована організація, заперечила Енн. Не сперечаюся, але я не дозволю тобі тинятись по концертах і проводити ніч невідомо де. Непогане заняття для дітей, нічого не скажеш. Дивуюся, що пані Баррі відпускає Діану. Але це особливий випадок, благала Енн вже зі сльозами на очах. У Діани тільки один раз на рік день народження. Це не така вже буденна подія, Мерил. Присі Ендрюс декламуватиме «Дзвін вечірній не чутно сьогодні». Це такий повчальний вірш, Мерил. Я впевнена, мені дуже корисно його послухати. А хор виконає 4 чарівні зворушливі пісні, майже так само піднесені, як релігійні гімни.
О, Мерил, навіть священник збирається прийти. Так-так, він звернеться до присутніх з промовою. Адже це майже те саме, що проповідь. Будь ласка, дозвольте мені піти, Мерил. Енн, ти чула, що я сказала? Зніми черевики і йди спати. Вже 9:00. Тільки ще одне слово, Мерил, сказала Енн. На її обличчі було написано, що вона вдається до останнього аргументу. Пані Баррі сказала, що ми можемо спати в кімнаті для гостей. Подумайте, яка це честь для вашої маленької Енн – спати в кімнаті для гостей. Це честь, без якої тобі доведеться обійтися. Іди спати, Енн, і щоб я більше і слова про це не чула. Коли Енн, заливаючись сльозами, прогупала сходами нагору, Меттью, який, здавалося, солодко дрімав у кріслі впродовж усього діалогу, розплющив очі й сказав рішуче: «Мерил, гадаю, ти повинна дозволити Енн піти на концерт». «А я не дозволю», – відрізала Мерил. «Хто виховує дитину, Меттью, ти чи я?» «Ну, звичайно, ти», – визнав Меттью. «Тоді не втручайся». «Я не втручаюся. Яке тут втручання? Я тільки висловлюю свою думку. А моя думка така, що ти повинна дозволити Енн піти. Ти сказав би, щоб я схвалила її політ, якби їй так спало на думку. Не сумніваюся, відказала Мерил. Я, може, й дозволила б їй провести ніч у Діану, але цих планів щодо концерту не схвалюю. Цілком імовірно, що вона там може застудитися та й заб'є собі голову всякою нісенітницею, збудеться і розхвилюється на цілий тиждень. Я знаю характер цієї дитини краще, ніж ти, Меттью, і розумію, що для неї добре. Гадаю, що ти повинна дозволити Енн піти, повторив Меттью твердо. Він не був надто вправним в обґрунтуванні своїх думок, але завжди завзято наполягав на своєму, тож Мерил безпорадно зітхнула і замовкла. Наступного ранку, коли Енн мила посуд після сніданку в буфетній кімнаті при кухні, Меттью, який прямував у комору, зупинився біля Мерил і знов повторив. Гадаю, ти повинна дозволити Енн піти на концерт, Мерил. На мить обличчя Мерил набуло виразу, який неможливо описати словами. Потім вона скорилася неминучому і сказала в'їдливо. Дуже добре, нехай вона йде, якщо ніщо інше тебе задовольнити не може. У ту ж хвилину Енн вилетіла з буфетної кімнати з мокрою ганчіркою в руці. О, Мерил, скажіть ще раз ці благословенні слова. Досить того, що я їх один раз сказала. Цим ти зобов'язана Меттью, а я умиваю руки. Якщо ти схопиш запалення легень, коли будеш спати в чужому ліжку або вийдеш серед ночі на мороз із задушливої жаркої зали, вини не мене, вини Меттью. Енн, подивись на підлогу, весь бруд з ганчірки тепер там. Ніколи не бачила такої неакуратної дитини.
О, я знаю, що я справжня кара для вас, Мерил, сказала Енн з каяттям. Я роблю так багато помилок, але тільки подумайте про всі ті помилки, які я не зробила, хоч і могла. Я наберу піску і відшкребу всі плями з підлоги перед тим, як іти до школи. Мерил, я так пристрасно хочу потрапити на цей концерт. Я жодного разу в житті не була на концерті. І коли інші дівчатка в школі говорили про концерти, я відчувала, що якась не така. Ви не уявляєте, що я тоді відчувала. Але ось бачите, Меттю це зрозумів. Меттю мене розуміє. А це так приємно, коли тебе розуміють, Мерил. Того ранку Енн була занадто збуджена, щоб показати себе на уроках якнайкраще. Гілберт Блайт перевершив її в правописі і зовсім затьмарив в усному рахунку. Однак почуття приниження в Енн було значно меншим, ніж можна було очікувати, бо подумки вона вже була на концерті, а потім у ліжку в кімнаті для гостей. Енн і Діана без угаву говорили про те, що їм скоро доведеться пережити, і коли б на місці пана Філіпса був суворіший вчитель, то дівчата потрапили б у жахливу немилість. Енн відчувала, якби їй не дозволили піти на концерт, вона б цього не пережила, бо того дня вся школа тільки про це й говорила. Взимку у дискусійному клубі Ейвонлі збори відбувалися що 2 тижні. Було поставлено кілька невеликих безкоштовних вистав, але концерт мав стати великим заходом. Вхідний квиток коштував 10 центів, а весь благодійний збір передавався на потреби бібліотеки. Місцева молодь репетирувала вже кілька тижнів поспіль, тож особливий інтерес до концерту виявляли ті школярі, старші брати і сестри яких брали в ньому участь. На концерт йшли всі школярі старше 9 років, крім Керрі Слоун, батько якої поділяв думку Мерил щодо присутності маленьких дівчаток на вечірніх концертах. Керрі плакала весь день, втупившись у свою граматику, відчуваючи, що жити на світі не варто. Для Енн справжнє хвилювання почалося з моменту закінчення уроків. Воно поступово наростало, поки не досягло своєї кульмінації в блаженному екстазі під час самого концерту. Пані Барі влаштувала цілковито вишукане чаювання, а потім настала черга чудового заняття – одягання в маленькій кімнаті Діани на горі. Діана зачесала волосся Енн над чолом у новому стилі помпадур, а Енн зав'язала Діані банти з особливою майстерністю. Відтак вони перепробували з десяток способів прикрасити волосся, поки нарешті не сказали одна одній, що кращого бути не може. Щоки їхні червоніли, а очі сяяли радісним збудженням. Слід визнати, що Енн із сумом порівнювала свій простий чорний берет і сіре, безформне з тісними рукавами пальто, пошите Мерил, з хутряною шапочкою та ошатним пальтечком Діани, що так доладно на ній сиділи. Проте вчасно згадала, що має найголовніше – уяву, тож може вдатися до її допомоги, щоб побачити себе в іншому вбранні.
Потім приїхали кузени Діани, сімейство Мюррей із Ньюбриджа. Дівчатка сіли до них у великі застелені соломою сани і закуталися в хутра. Енн насолоджувалася цією поїздкою. Тим, що сани легко ковзали гладенькою, мов шовк, дорогою, а коли полоззя потрапляли на сніг, то він шерхотів. І сонце так чудово заходило, в його сяйві глибокі блакитні води затоки святого Лаврентія здавалися величезною чашею, повінця наповненою перлами і сапфірами. Від численних саней, що летіли дорогою, доносилося мелодійне теленькання дзвіночків і приглушений сміх. У цьому вчувалося відлунням веселощів лісових ельфів. «О, Діано!» – зітхнула Енн, стискаючи руку подруги в рукавичці під хутряною накидкою. «Це немов прекрасний сон. Невже я виглядаю, як завжди, а почуваюся зовсім іншою, і мені здається, це повинно відбиватися на моєму обличчі». «Ти жахливо мило виглядаєш», – сказала Діана, яка щойно отримала комплімент від одного зі своїх кузенів і відчувала, що повинна передати його далі. «У тебе чарівний рум'янець». Програма вечора складалася з номерів, кожен з яких пронизував тремтінням принаймні одну зі слухачок. І, як Енн запевняла Діану, кожне наступне тремтіння було пронизливішим, ніж попереднє. Коли Присі Ендрюс, вбрана в нову рожеву шовкову кофточку з ниткою перлів на гладкій білій шийці та живими гвоздичками у волоссі, ходили чутки, що вчитель спеціально посилав за ними в місто. Підіймалася в жахливому мороці темними і хиткими сходами, Енн здригалася, повністю віддавшись співчуттю. Коли хор заспівав «Далеко над милими маргаритками», Енн дивилася на стелю, немов вона була розписана зображеннями янголів. Коли після цього Сем Слоун розповів, як сокир курку на яйця садив, Енн сміялася так заразливо, що люди поруч з нею також засміялися, щоправда, тільки з симпатії до неї, а не від заяложеного навіть для Ейвонлі жарту. А коли пан Філіпс промовляв монолог Марка Антонія над тілом Цезаря, поглядаючи в кінці кожної фрази на Присі Ендрюс, Енн так перейнялася його несамовитими інтонаціями, що ладна була схопитися з місця і підняти заколот, якби хоч один римський громадянин опинився поблизу. Тільки один номер програми вона проігнорувала. Коли Гілберт Блайт почав декламувати «Бінген на Рейні», Енн вийняла книжку і читала її, поки він не скінчив, а під час оплесків сиділа манірно і нерухомо. Була 11:00, коли вони повернулися додому.
Пересичені враженнями, але з передчуттям величезного задоволення від майбутнього обговорення всіх подробиць вечора. Всі, здавалося, вже спали. В будинку було темно і тихо. Енн і Діана навшпиньках пройшли до вітальні, довгої вузької кімнати, двері з якої вели в покої для гостей. Її освітлювала тільки гаряча зола в каміні. «Тут так тепло і приємно, роздягаймося», – запропонувала Діана. «Концерт був чудовий, правда?» – із захопленням сказала Енн. «Як, мабуть, чудово вийти на сцену і декламувати. Діано, як гадаєш, нас коли-небудь запросять виступати?» «Звичайно, вони завжди запрошують старших школярів. Гілберт Блайт часто виступає, але він все-таки на 2 роки старший за нас. О, Енн, як ти могла вдавати, що не слухаєш його? Коли він промовив «тут є інша, не сестра», то дивився прямо на тебе. «Діано», – сказала Енн з гідністю, – «ти моя душевна подруга, але навіть тобі я не можу дозволити говорити зі мною про цю людину. Роздяглася, а тепер навипередки, хто швидше вляжеться в ліжко». Ця пропозиція сподобалась Діані. Дві маленькі фігурки в білих нічних сорочках помчали вздовж довгої вітальні, влетіли через двері в кімнату для гостей і одночасно стрибнули на ліжко. І тоді щось заворушилося під ними, пролунав стогін, а відтак приглушений вигук «Господи помилуй!». Пізніше дівчатка казали, що не пам'ятають, як зіскочили з ліжка і вискочили з кімнати. Пригадали тільки, що опинилися на сходах, а потім, тремтячи навшпиньках, вибігли нагору. «О, хто це був? Що це було?» – прошепотіла Енн, стукаючи зубами від холоду і страху. «Це тітка Джозефіна», – сказала Діана, захлинаючись від сміху. «О, Енн, тітка Джозефіна, як вона там опинилася? Ох, я знаю, вона просто скаженіє. Це жахливо, це просто жахливо. Але ти бачила що-небудь смішніше, Енн?» «Хто це, тітка Джозефіна?» «Це татова тітка, вона живе в Шарлоттауні, жахливо стара, їй, напевно, вже 70 років. І я не вірю, що вона коли-небудь була маленькою дівчинкою. Ми чекали на неї пізніше, вона страшенно манірна. І жахливо лаятиметься через те, що трапилось. Ну, нічого не поробиш, нам доведеться спати з Мінні. Ти не уявляєш, як вона брикається уві сні». Наступного ранку панна Джозефіна Баррі не вийшла до першого раннього сніданку. Пані Баррі ласкаво усміхнулася дівчаткам. «Ну, сподіваюся, ви добре вчора провели час. Я хотіла вас дочекатися, щоб попередити, що приїхала тітка Джозефіна, і вам все-таки доведеться спати на горі. Але так втомилася, що заснула. Сподіваюсь, ви не потурбували тітку Діану?»
Діана розсудливо промовчала, але непомітно обмінялася з Енн через стіл усмішкою. Після сніданку Енн поспішила додому, тому не знала, яка буря здійнялася в сімействі Баррі, поки увечері за дорученням Мерил не пішла до пані Лінд. Так значить, ви з Діаною вчора ввечері налякали майже до смерті бідну стару пану Баррі? Сказала пані Лінд строго, але очі в неї лукаво блиснули. Пані Баррі пішла від мене кілька хвилин тому. Вся ця історія для неї дуже неприємна. Джозефіна Баррі не тямить себе від гніву. А це не жарт, скажу я вам. Вона не хоче навіть розмовляти з Діаною. Діана не винна, сказала Енн скрушно. Це я запропонувала бігти в ліжко наввипередки. Я так і знала, з торжеством сказала пані Лінд. Тільки у твоїй голові могла виникнути ця ідея. Ну й заварили ви кашу, скажу я вам. Стара панна Баррі приїхала з наміром залишитися на цілий місяць, але тепер оголосила, що і дня зайвого не пробуде. Збирається в місто завтра. Власне, поїхала б навіть сьогодні, якби в них були вільні коні. Понад те, вона обіцяла весь наступний квартал платити за уроки музики для Діани, а тепер рішуче налаштована нічого не робити для такої шибениці. Уявляю, що за колотнеча там була сьогодні. Всі, мабуть, вибиті з колії. Стара панна Баррі багата, і вони хочуть з нею ладнати. Зрозуміло, пані Баррі нічого такого мені не сказала, але про людську природу мені не потрібно розповідати, скажу я вам. Мені так не щастить, засмучено промовила Енн. Я весь час потрапляю в пригоди сама та ще й втягую кращих друзів, тих, заради кого готова кров пролити по краплі. Ви можете сказати мені, чому так відбувається, пані Лінд? Це тому, що ти занадто неуважна і поривчаста дитина. Ось що. Ніколи не зупиняєшся, щоб подумати. Все, що спаде тобі на думку, ти говориш або робиш, і хвилини не подумавши. О, але ж це найприємніше, заперечила Енн. Коли щось таке бентежне спалахує в голові, потрібно його висловити або зробити. А якщо зупинитися і подумати, то зіпсується все задоволення. Хіба ви ніколи не відчували цього, пані Лінд? Ні, пані Лінд не відчувала цього. Вона скрушно похитала головою і розважливо сказала. Ти повинна навчитися хоч трошки думати, Енн, ось що. Запам'ятай прислів'я. 7 разів відміряй, один раз відріж, особливо коли йдеться про ліжко в кімнаті для гостей. Пані Лінд із задоволенням розсміялася над своїм нехитрим жартом, але Енн не полишала задума. Вона не бачила нічого смішного в ситуації, яка здавалася їй дуже серйозною. Попрощавшись з пані Лінд, вона попрямувала через заледеніле поле до садового схилу. Діана зустріла її на ганку. Бідна тітка Джозефіна дуже сердилась, так? Прошепотіла Енн.
Так, відповіла Діана, намагаючись не сміятися і боязко озираючись через плече на зачинені двері вітальні. Просто скаженіла від люті. О, як вона лаялась, сказала, що я найневихованіша дівчинка, яку колись бачила в житті, що моїм батькам повинно бути соромно за те, як вони мене виховують, і оголосила про свій від'їзд. Ну, а мені все одно, якщо чесно, але татові з мамою неприємно. Чому ти не сказала, що це я винна? Запитала Енн. А схоже, що я на таке здатна. Справді? Сказала Діана з праведним обуренням. Я не ябеда і до того ж так само винна, як і ти. Тоді я піду й скажу їй сама, сказала Енн рішуче. Діана остовпіла від подиву. Енн, що ти? Та вона тебе живцем з'їсть. Не лякай мене, мені й без того страшно, бідкалась Енн. Гадаю, легше було б увійти в лігво лева. Але мені доведеться це зробити. Діано, бо насамперед це моя провина. В цьому і повинна зізнатися. До того ж, уже маю, на щастя, досвід у цій справі. Ну, дивись сама, вона у вітальні, сказала Діана. Можеш зайти, якщо хочеш. Я б не наважилась і не думаю, що з цього щось вийде. З цим підбадьорливим напуттям Енн рішуче попрямувала в лігво лева, тобто підійшла до дверей вітальні і ледь чутно постукала, проте одразу почуло різке «Увійдіть». Панна Джозефіна, худа, пряма і сувора, з жорстоким виразом обличчя, плела панчоху, сидячи біля каміна. Гнів не відпускав її, це було видно по очах, що сердито блищали за окулярами в золотій оправі. Вона повернулася на стільці, очікуючи побачити Діану, натомість її погляд зупинився на блідій дівчинці, великі очі якої висловлювали суміш відчайдушної хоробрості і глибокого до тремтіння жаху. «Ти хто?» – запитала панна Джозефіна Баррі без церемоній. «Енн з Зелених дахів», – сказала маленька відвідувачка боязко, звичним жестом складаючи руки. «І я прийшла зізнатися, якщо ви дозволите». «Зізнатися? У чому?» «Це моя провина в тому, що ми стрибнули на вас минулої ночі. А Діана – справжня дама, панна Баррі. Ви повинні зрозуміти, що несправедливо звинувачуєте її». «О, я повинна? Ось як?» Діана теж брала участь у цих стрибках, такі безглузді витівки в порядному домі. Але це була просто гра, стояла на своєму Енн. Гадаю, вам слід було б пробачити нам, панно Баррі, тепер, коли ми вибачились. Та передовсім, будь ласка, вибачте Діані і дозвольте їй брати уроки музики. Вона так сподівалася, що займатиметься музикою, панно Баррі. А я знаю з досвіду, як це – дуже на щось сподіватися і не отримати. Якщо вам потрібно на когось гніватись, гнівайтесь на мене. Я звикла до цього з раннього дитинства. Люди завжди сердяться на мене, тож я можу перенести це набагато легше, ніж Діана.
Непомітно сердитий блиск майже згас в очах старої дами, натомість з'явився вираз задоволення і цікавості, але вона все-таки сказала суворо. Вважаю, що не може слугувати для вас виправданням те, що ви просто гралися. Коли я була молодою, дівчатка ніколи не гралися в такі ігри. Ти не знаєш, що це таке. Після довгої важкої дороги прокинутися посеред глибокого сну від того, що двоє великих дівчаток стрибають на тебе з розбігу. Я не знаю, але можу уявити, гаряче сказала Енн. Так, мабуть, це дуже неприємно. Та варто поглянути на справу з нашого боку. У вас є уява, панно Барі? Якщо є, то поставте себе на наше місце. Ми ж не знали, що хтось лежить у ліжку. Тож ви налякали нас майже до смерті. Просто жах, що ми пережили. До того ж позбавили нас задоволення спати в кімнаті для гостей, хоч нам це було обіцяно. Ви звикли спати в кімнатах для гостей, але тільки уявіть себе маленькою сиротою, якій ніколи в житті не надавали подібної почесті. Сердитий блиск в очах старої дами зовсім зник до цього часу. Вона розсміялася. Звук, який викликав у Діани, що стояла в кухні і чекала в невимовній тривозі результатів бесіди, глибокий подих полегшення. Боюся, моя уява трохи заіржавіла. Давно я нею не користувалася, сказала панна Барі. Проте вважаю ваші претензії на співчуття так само обґрунтовані, як і мої. Все залежить від того, з якого боку на це подивитися. Сідай ближче і розкажи про себе. Мені дуже шкода, але я не можу, сказала Енн твердо. Мені дуже хотілося б поговорити з вами, бо ви справляєте враження цікавої персони і, може, навіть спорідненої душі, хоч з вашого вигляду цього не скажеш. Але мій обов'язок зараз іти додому, до пані Мерил Катберт. Пані Мерил Катберт дуже добра жінка, яка взяла мене до себе, щоб виховати як слід. Вона робить все, що їй під силу, але це дуже невдячна праця. Ви не повинні звинувачувати її за те, що я стрибнула на ваше ліжко. Проте, перш ніж піти, я дуже хочу, щоб ви сказали мені, чи зможете вибачити Діані, та чи залишитеся в Ейвонлі на той термін, який запланували раніше. Гадаю, що так, і я вчиню, якщо ти іноді заходитимеш, щоб поговорити зі мною, сказала панна Барі. Того вечора панна Барі подарувала Діані срібний браслет і сказала старшим членам сім'ї, що розпакувала свою валізу. Я вирішила залишитися, щоб краще познайомитись з цією дівчинкою, Енн, сказала вона відверто. Вона мені цікава, а в моєму віці такі люди, хай навіть маленькі, велика радість.
Єдиним коментарем Мерил, коли вона почула всю історію, було «Я тобі казала», і звернений цей коментар був до Меттью. Панна Баррі прогостювала в садовому схилі цілий місяць і навіть більше. Вона поводилась набагато приємніше, ніж зазвичай, бо Енн додавала їй гарного настрою. Вони стали вірними друзями. Їдучи додому, панна Баррі сказала Енн на прощання: «Не забудь, дівчинко Енн, відвідати мене, коли приїдеш до міста. Я покладу тебе спати в моїй найкращій кімнаті для гостей». Попри все, панна Баррі виявилася моєю спорідненою душею, зізналася Енн Мерл. Цього ніяк не можна було припустити з її вигляду, але все-таки так воно і є. Це не відразу помітиш, не так, як було з Меттью, але через деякий час починаєш це відчувати.